Звичайно. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Давидова щодо на бездіяльність прокурора щодо невнесення відомостей в Є Р Д Р.
У судовому засіданні бере участь скаржник Давидов Валерій Конференції представником судового засідання судове засідання не з'явився. Здійснюється повне фіксування судового засідання та проводиться відеоконференція із представником Давидовим.
Справа слухається слідчий суддя Бурка, секретар судового засідання Кученкова. Чи є відводи учасників процесу?
Добрий день. Дякую за поставлене запитання. Одразу хочу уточнити, що Кримінальним кодексом України і Законом України про судоустрій і статус суддів такий термін, як слухання справи, не передбачено. Передбачено розгляд справ. А якщо слухання, то для цього є оперний театр, консерваторія або інші місця там, де слухають. Це перше. Друге. Відповідаю на поставлене запитання. Моя відповідь буде залежати від вашого рішення. У зв'язку із наступним я змушений нагадати деякі обставини. А саме, внаслідок судового розгляду моєї скарги від двадцять сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого року на незаконну бездіяльність тодішнього заступника прокурора Хмельницької області Шевчука, яка полягала точно так само, як і зараз, у нанесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання моєї заяви про фактичне вчинення відносно мене кримінальне правопорушення, е- <clears throat> ухвалою від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року справа номер шістсот вісімдесят шість двадцять три сто двадцять п'ять чотирнадцять К, а номер провадження в ухвалі відсутній, у Єдиному державному реєстрі судових рішень номер цього судового рішення відсутній. Вашою ухвалою слідчого судді Бурки, крім іншого, зокрема, встановила та ухвалила без обов'язкового зазначення у судовому рішенні написом іменем України про таке, а саме, слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Бурка за участю секретаря е, судового засідання е, Вітюка, прокурора Козинного, скаржника Давидова, розглянувши матеріали за скаргою Давидова Олексія Йосича щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив, Давидов звернувся до Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області зі скаргою щодо зобов'язання внести відомості до Є Р Д Р в порядку статей триста третя, триста четверта К П К України. Вказану скаргу обґрунтовує тим, що шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ним було подано.
Я перепрошую, Олексій Йосипович, я вас переб'ю. Я запитала, чи є відводи слідчому судді. Ви зараз починаєте цитувати ухвали, які постановлялись раніше слідчим суддею. От щодо запитання, чи є відводи, чи немає, я вас почула, що ви посилаєтесь на ухвалу від двадцять четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого. Давайте, по суті, поставимо питання, чи є у вас відвід слідчому судді Бурці чи секретарю судового засідання Криченкової, чи немає?
Відповідаю стосовно секретаря судового засідання. У мене жодних претензій немає, тому відносно секретаря судового засідання в мене відводів немає. Щодо вас, я цитую не ухвалу не іншого слідчого судді, а вашу. Вашу ухвалу. Я так і сказав, що ухвала слідчого судді Бурки.
Ну, не потрібно зараз цитувати зміст ухвали, постановленої у дві тисячі чотирнадцятому році. Я запитала вас, чи є у вас відводи, чи немає. На по факту запитання.
Я можу сказати лише одне. Я можу сказати лише одне. Від дві тисячі чотирнадцятого року, адже протягом восьми років, вам дуже добре і давно відомо моє ставлення до вас. Тобто, це повна і абсолютна недовіра до вас, тверде переконання у браку безсторонності і неупередженості, тверде переконання у тім, що ви є завідомо підпрокурорським суддею, що задоволення будь-якої скарги в порядку статей триста третя, триста сьома К П К України відносно прокурорів або слідчих Д Б Р для вас це принципове табу. Ви мене в цьому переконали багато разів. Також ви неодноразово заявляли самовідводи від участі у розгляді моїх скарг. Ваші колеги судді цього суду задовольняли ваші відводи. Крім того, також задовольняли і мої неодноразові заяви про ваш відвід. Все це вказує згідно е, частини першої статті вісімдесятої, а також практики Європейського суду з прав людини з урахуванням статті дев'ятої частини п'ятої К П К, згідно якої кримінально-процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини, ви зобов'язані заявити самовідвід.
Просто зобов'язані. Так, як це постійно робить ваш колег, колега слідчий суддя Сарбей. От тому я заявляю, поки що в усному порядку, про заклик слідчого судді Бурку заявити про самовідвід.
Слідчий суддя Бурка вам повідомляє, Олексій Йосипович, самовідвід не заявлено, справа призначена до розгляду, вам про це відомо. І запит... вам поставлено запитання, чи є у вас відводи слідчому судді Бурці?
Ви не відповіли.
Якщо є, якщо немає, то
Хвилинку, я не закінчив. Я вас не перебивав, я не порушую порядок судді, тому що я поважаю Кримінально-процесуальний кодекс. І тому, будь ласка, не порушуйте моїх прав. Якщо я вже відкрив рота, то дослухайте до кінця. Відповідно до статті вісімдесятої, чи то заява про самовідвід, чи то заява про відвід може бути подана як до початку судового розгляду, так і під час судового розгляду. Тому ніщо не заважає вам прямо зараз заявити самовідвід. Абсолютно.
у вас відводи є на, на сьогоднішній день. Слідчий суддя собі самовідвід не заявив.
Так, то отже, я зрозумів, ви, тобто ви відмовляєтеся заявити самовідвід.
Відводи у вас є?
Я правильно зрозумів?
Я не зрозуміла, чи у вас є відводи, чи немає.
Я одразу сказав, для того, щоб відповісти на це ваше запитання, чи є в мене відводи, це, ця моя відповідь залежить від вашого рішення.
Слідчому судді
Я вам вже втретє говорю,
Вам вам повідомили, що самовідвід не заявлено. Я вас запитала, чи є у вас відводи, будь ласка, не ви керуєте зараз процесом.
те, що,
Вам оголосили склад суду.
те, що самовідвід не заявлено, я це знаю, я почув, що він не був заявлений до початку судового розгляду. Я це знаю. Я, я не про це поставив вам запитання, чи був заявлений самовідвід. Я поставив питання, чи будете ви заявляти самовідвід, тому що від цього вашого рішення залежить моя відповідь на ваше запитання, чи є в мене відводи.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чим передбачено, що ви маєте право ставити запитання в процесі слідчому суді?
Я не ставлю запитання. По-перше, такої прямої заборони.
Я вас... Ви маєте право на заявити відвід на сьогоднішній день. Вам поставили запитання, чи заявляєте ви відвід, чи не заявляєте. Є такий відвід, чи немає. Якщо немає, то починаємо розгляд справи.
Все? Я можу говорити?
Все. Будь ласка.
Дякую.
Перше, пояснюю, прямої заборони учасникам кримінального провадження ставити запитання чи то головуючому судді, чи то слідчому судді, чи то прокурору, такої конкретизованої заборони ка пе ка не передбачено. Це вам перше. Друге. Оскільки ви ухиляєтеся чітко сказати, я не буду заявляти самовідвід, хоча би так, в такому разі, поки що в усному порядку я заявляю вам категоричний і принциповий відвід, оскільки сьогодні п'ятниця і час сімнадцять годин двадцять одна хвилина, тобто робочий день фактично вже закінчується, в понеділок вранці на восьму годину ранку на електронній пошті суду вже буде моя письмова заява про ваш категоричний і принциповий відвід. На цій підставі, оскільки я в усному порядку відповідно до статті вісімдесятої ка пе ка України фактично заявив вам відвід, от тепер ви зобов'язані передати матеріали цієї судової справи на автоматизований розподіл для визначення іншого судді в порядку частини третьої статті тридцять п'ятої ка пе ка України, який буде розглядати мою письмову заяву про ваш категоричний і принциповий відвід.
Скажіть, будь ласка, з, з, на який пункт ви посилаєтеся, щоб секретар міг зазначити в журналі судового засідання, з яких підстав заявляється усний відвід?
А це буде зазначено в заяві. І під час заявлення усної заяви, тоді я вам поставлю запитання на повній законній підставі. А де в ка пе ка написано, що під час заявлення усного відводу сторона зобов'язана обґрунтовувати підстави відводу? Де таке написано?
Я не зазначаю обґрунтовувати, я зазначаю на підставі чого, чим ви керуєтесь.
На підставі чого?
Без обґрунтування.
Так ви же мене перебили.
Вас викликають...
Ви же мене перебили. Я почав вам, е, хотів надати вам пояснення, з яких причин чи підстав. Але ви мене нахабно перебили. Я почав вам цитувати вашу ухвалу і сказав, що це ваша ухвала від чотирнадцятого року. Натомість ви почали стверджувати, що це нібито ухвала нібито іншого слідчого судді. Тобто я підготувався для того, підготувався для того, щоби надати вам пояснення. Але ви мене перебили. Тобто позбавили мене можливості надати вам такі пояснення, а саму себе почути такі пояснення. Я зрозуміло відповів?
Зрозуміло. З того, що ви озвучили, я зрозуміла, що у вас виникають сумніви щодо неупередженості судді, оскільки ви вважаєте, що слідчий суддя раніше приймав, ухвалював рішення на користь е, працівників органів прокуратури та на користь працівників Д Б Р. Так я вас зрозуміла?
Якщо стисло, стисло, то так. І це сформоване в мене тверде переконання вже протягом восьми років, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто воно не сиюминутне, воно виникло не вчора, не три місяці тому, не півроку тому, а триває вже вісім років.
Зрозуміло. Значить, слідчий суддя ухвалив в зв'язку з заявленим Давидовим відводом слідчого судді передати справу на авторозподіл для визначення судді, який буде вирішувати заявлений Давидовим відвід слідчого судді Бурці. Судове засідання оголошується закритим.
Прощавайте.